Майже 3 роки в Україні функціонує державна програма «єОселя», яка була запущена для надання громадянам України пільгового кредитування на придбання житла за зниженими відсотковими ставками.
За цей час майже 20 тисяч сімей по Україні змогли скористатися і придбати нерухомість за умовами програми «єОселя», в тому числі 350 сімей в Житомирській області. <clears throat> Всього в Житомирській області було видано за цей час 350 кредитів на суму майже півмільярда гривень.
Програма розрахована на всіх громадян України, які потребують поліпшення житлових умов, говорить заступник начальника Житомирського обласного управління Ощадбанку Микола Шульга.
Це на тих громадян України, в яких або немає власної нерухомості, або нерухомість, яка <clears throat> у власності конкретного громадянина, має певну невелику площу до 52,5 квадратних метрів на <clears throat> того, хто бере кредит, і не більше ніж 21 метр квадратний на кожного наступного члена сім'ї. Тобто навіть якщо у власності вже є нерухомість, все одно людина може скористатися програмою «єОселя».
У межах програми «єОселя» українці можуть отримати іпотечний кредит строком до 20 років із початковим внеском від 20%.
Відсоткова ставка залежить від категорії учасника програми. Для всіх громадян це 7% на перших 10 років і 10% річних, починаючи з 2011 року. А для пільгових категорій це 3% річних перших 10 років і 6% річних, починаючи з 2011 року.
Програма орієнтована, щоб ті, хто захищає, лікує та вчить Україну, отримали своє житло.
До пільгових категорій ми відносимо військовослужбовців, поліцію, далі працівників Державної служби надзвичайних ситуацій, пожежників та інших представників силового блоку, які з нас з вами захищають. Крім того, пільговими категоріями є медики, педагогічні працівники та наукові працівники. Перелік пільгових категорій та умов кредитування кожен громадянин може дізнатися на сайті Укрфінжитла.
Щоб отримати кредит за програмою «єОселя», потрібно подати заявку через застосунок «Дія».
Після цього отримати попереднє погодження від кількох банків-учасників, обрати банк, який подобається конкретному клієнту, звернутися в банк для перевірки документів, після того підібрати нерухомість, яка підходить під умови програми «єОселя», і вже після цього оформити угоду, придбати нерухомість, яка і буде виступати заставою по кредиту.
Також, згідно програми, є вимоги до житла, яке можуть придбати громадяни.
Перше, придбати можна або квартиру в багатоквартирному будинку, або будинок.
Разом з тим, термін введення в експлуатацію цього будинку повинен бути не більше 3 років. Є виняток – це внутрішньо переміщені особи. Для внутрішньо переміщених осіб, які хочуть купити таку нерухомість, термін введення в експлуатацію дозволяється до 10 років.
Скористатися програмою можуть громадяни України від 18 до 70 років на дату погашення. Вікторія Шульська, Олег Ціпоренко, у центрі подій СТВ.